Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми граємо в гру Please Don't Touch Anything три D. <laughs> І тут зразу зустрічає нас взрыв на фоні якогось города. Е, пише, що лучше играть сидя, в Please Don't Touch Anything лучше играть сидя. То дуже приятна інформація. Я обично в ігри граю стоячи, і нажміть, щоб продовжити. Так. Так, а чого мишка не робить? Опа, двері відкрилися.
Hey!
Ей!
Whew. I need to take a bathroom break. Just stay here for a minute.
М, каже, що йому треба.
Did you ask what that panel's for? Oh yeah, don't worry about that panel. Just stay here. I'll be right back. And don't touch anything.
Окей. Так, убавимо звук. Громкость убавимо так. Тіні. І чувствительность взгляда. Окей, не буде так. Язик. І що в нас є? Chinese, Japan, Korean, Polish, Russian є. Ну, давай виберемо ту мову. Е, кор- якщо коротко, він говорив про те, що йому треба в ванну. Е, і чи можу я почекати хвилинку? М, і далі він говорив: ей, ти питався, каже, що то є за панель? Неважно. Просто не чіпай нічого. Е, в общем, ігру о, так же само, як і всі минулі ігри. Швиденький обзор на ню. Тут в нас є ціле приміщення. Ціле настояще приміщення, яке є, ми не знати де, десь в якомусь бункері. У нас є город, і прикол в чому? Ти даже, я би на твоєму місці вже даже не питав, що я роблю. Ти знаєш, що я кладу таймер. Е, у нас є город. І прикол, є одна велика кнопка і завершити. Так. У нас мусор, бардак. Треба десь кудись викинути. Де є мусорне відро? Туди нахуй. Раз. Два. Приберемося. Ти знаєш, що прям мене бісять. Е, бісить мусор. Особливо в іграх, там, де прибиратися легко. Кофійочок. Хоча я тебе надурив, то капучино. Мені капучино треба покласти під праву руку. Того, що під ліву неудобно. Е, ти. Сюди. Все, дайте мені якесь досягнення. Я прибрав? Ні, не прибрав.
Hey, thanks for picking up all that trash. The station director would fire me on the spot if she saw what a mess this place was.
Да, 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 я такий молодець, я знаю. Бувай! Все, давай, закривай двері. Лиши мене наодинці з моїми думками. Давай, перезапустимо, я получу якусь кінцівку. Да, прикинь, я получив кінцівку. Чистота. Так, на дворі у нас є дві тисячі перший рік, третє квітня. План евакуації, я тут. Нам буде треба бігти туди.
Якісь формули. три сім нуль нуль. Ладно, в общем, я розумію, що всім ся хоче нажати на червону кнопку. Окей. Press the red button. Ми получили досягнення. Нажми червону кнопку. Давай нажмемо ту, що є. Ясно, що за червона кнопка. Давай нахуй. Бух! Ядерний взрыв. В принципі, то було предсказуемо. Червона кнопка і ядерний взрыв. Надіюся, то ядерний чи не ядерний, хуй його пойми. Окей. Рестарт. Він любить грибочки. Ага, ти туди поставився. Давай, є в нас стрілочка. На тебе? Ні, ніхуя. три, два, один. Кстати, я тут того раніше не бачив. Окей, все попадало, взрыв, все як має бути. Окей. Дальше давай. Появилася у нас стрілочка. Давай туди. Е... Опа. Так. Ну, де ти? Вот. Це піздець просто дуже цікаво. Ну, довго я буду ще. А ти хто? Ага, треба зробити так, щоб воно все світилося, да? Ну, давай попробуємо. Тепер у нас горить та. Ні, не так. М, треба начати від... Ні, не так. Відсіть. Дальше ти. Ні, не ти. Дальше ти. Во. Так, все, ми вибили кінцівку. Я прям це задумав. Що таке? Землетрус ся начав, ти видиш? Ми вибили кінцівку. Головне, якщо я забув то вирізати, значить я забув то вирізати. Но я ся надію, що я то не забув вирізати. У нас розкололо город прямо на дві частини. Щось десь кудись упало, наш, нашої полички немає. Да і хуй з ним. Рестарт. Не город, а цілу планету прямо на дві частини розкололо. Окей, давай понажимаємо далі, що у нас буде. А, то ми виділи. Давай, що в нас тут є? один, два, три. Римські. дві тисячі першої. Може то бути? А, четвертий місяць? Ні, не може бути. І третє число. два, нуль, три. два. А, то есть два, один, три. А далі. Єбать, там ще, ще раз два, один, три. Інвалід, сам ти інвалід. Що я маю ро-? Інструкція. Uh, grab your screwdriver, grab your hammer. Mm, grab, я не знаю, візьми чи щось клади, блядь, свій молоток, отвертку і свій молоток. Працюй. Червоний, червоний, синій, червоний, синій, синій, червоний. І четвертое. М, Один. Кстати, тут, якщо ти замітив, третя пропущена. один дорівнює один, один, дорівнює два, один. Я це ніколи не пойму. Це просто піздець. Добре, давай дальше. Що, все? Вот моя отвертка. Вижу тебе, відкручуй. Вот, кстати, червоний, червоний, синій, червоний, синій, синій, червоний. Давай. Е, червоний, червоний, синій. М, червоний. Ні, нахера. А що то вде? Що я маю нажати? Тут, блядь, якісь кольори є. А кілько тут є? Чотири, да? Grab your hammer, grab... Carry drive. Кого, блядь? Кстати, ти замітив? Ти замітив, блядь, буква А? Буква е, А не така. Може бути green, red, yellow. Ну, як обернута У. Вона дуже на лямбду похожа blue. Е, чекай, як там? Green, red, yellow. Собака. Green, red, yellow, blue. Та ти що, прикинь, єбати, їбать мозок! Перевернуто все. Куда ти мій мусорник забрав? Випало все. Тут чуєш, а ти що таке? Ти ся щось світиш, таке як ультрафіолет. Все задом наперед. Ладно. Все по феншую. Давай, закидуй сюди кінцівочку. Капучинко. Дальше що у нас є? Так, ну з цим я вообще хуй пойми, що робити. Отвертка. Давай потикаємо отвертку усюди, куди можеш. Ага. Радіо відкру... Блять, я реально думав, ти радіо відкрутиш. Даже так? Стій!
І? І що дальше? І, і, і що має бути? Рестарт? Кінцівка? Ні, ніхуя. А що я маю з цим зробити? Так, давай нашу отвертку. Відкрутимо тебе. Чекай, а ту рядом можеш відкрутити? Вот прям на тебе. Ні, ніхуя не можеш, да? А що ще можеш отвертку потикати? Тебе можеш відкрутити. Інструкцію. Це що? Печатку поклади. Що я з тим маю зробити? Ладно. Я, блядь, в душі не єбу. Якщо я два якось угадаю. А ти хто? вісім, два, шість, сім. Це що? Куди я вообще пош... Давай, клади на місто. Там молоток. Ладно, я хуй пойми. А що ще отвертку? Давай, тебе відковиряти. Видиш, тут такі пластинки є? Ти що? Давай. Червона кнопка. М-м, давай один, два, чотири, чотири, да? Ні, тут більше цифр. А що ж тут може бути? Щось тут є. три, дев'ять... Ні, то не то буде. три, сім, нуль, нуль. п'ять же не є, тільки цифр. вісім, нуль, нуль. Вот тут цифри є. А що тут? Що я маю тут зробити? Це взагалі що? один, два, два, один закреслено. Кстати, може то є, то є той пароль. Вот именно сюди. Там чотири цифри, да? один, два, два, один. Нет, нихуя. Ой, три, один, два, два, один. Давай попробуємо тебе. три, один, два, два, один. три, один, два, два, один. один. Нет. Ну він під... Чекай ще раз. три, один, два, два, один, один. три, один. Так, так. два, два, один, один. Давай рядом. Три одинички, дві двойки, одиничка. Раз. Так. Ой, блядь. Раз, два, три. Раз, два, раз. Я в, в ахуї. Що я маю робити? Я в замішательстві. Окей, дальше погнали. Отвертку я не знаю, що. Давай, тикайся. Молоток. На нахуй.
Інклов. Закінчилися чернила. На, блядь. По часах йобни. Не можеш по часах. То дивно. Всюди можеш, по часах не можеш. На, по тобі, по тобі не можеш, да? На. Колодицю не можеш, кстати, знести. По тобі теж не можеш ударити. Угу. Окей. То що, кінцівка у нас? Да, степлер. <laughs> Кінцівка степлер. Ти поняв? М. Давай дальше. Мені молоток треба, я ще з молотком ся хочу пограти. Молоток у студію. Так. It's here. Кров. Пентагр. Блядь! Піздець. Сука, всі хорори мене заїбали. Я вже в третій грі, третій раз підряд просто ся лякаю. Заїбали. Рестарт нахуй. Я не можу. Що в Сабнавтиці? Що туй? Блять, я скачав спеціальну ігру. Немного відпочити. Я... І тут є скрімак, йобаний ти рот. Давай дальше. Молоток у студію. Молоток у студію. Сюди. Давай по тобі єбанемо. Ми ж по тобі не могли вдарити, да? Все? З молотком усьо? <coughs> Прикинь, я розбив екран. Ключ. Е, око. Ілюмінати. Вся хуйня як має бути. Ну, якщо тут ілюмінати, то цей ролик прям залетить. Можеш собі уявити. Окей. Добре, що далі? Кінцівка. Правда? We are watching. Ми дивимося. Називається кінцівка. Ми спостерігаємо. Код дві, три шістки є. А що ще тут є? На тій панелі. Ладно, давай, давай, в принципі, до кінця дойдемо. Ну, мусить бути, блядь, предел. От, кстати, і предел. Недовго музика іграла. І що? Давай, давай, давай. І що? Дали такий. Все. Така кінцівочка. Радіо. Диви, там все щось світить, кстати, ззаді. Можливо, щось із тим буде. Окей.
Що там пише? Дамі. <laughs> Сам ти, блядь, недорозвитий, поняв? Дамі він мені каже. Диви, внизу м- світяться лампи. Внизу є лампи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім є кінцівок. А взагалі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Блядь, дохуя, в общем. Я далі читати не знаю. Рахувати. вісім, дев'ять, а далі немає. Нам треба щось придумати із тим. Я в душі не їбу, що я маю з ним зробити. Так. Відкривається в нас отвертка. Давай відковиряємо тебе отвертку. Ти не хочеться ковиряти, да? Ладно. Давай тоді тебе єбанемо молотком. Давай ще по столові поєбашимо. На нахуй, собака. Раз. Два. Три. Ага. Под'їхав музончик. На нахуй. Блять, він мені, якщо чесно, дуже напоминає. Є одна, кстати, охеренна ігра. Називається Clive Barker Jericho. От там... Е... От там є такий перворождений, називається. То є чистоє зло. Е, створений ще перед тим, як була створена е, Адам із Євою. То був самий, самое перше створіння, яке було. І то самое настоящее зло у всій плоті і крові. Воно от дуже на нього похоже. Правда, воно повністю чорне, але так само то є той немовля. І нам його треба захірячити. Прикол у тому, ігра, як на мою думку, є дуже недооцінена, того що я її перепроходив десь... Все? Я її перепроходив десь років так. Чуєш, а мені що, кінцівку не дало? Я її перепроходив так років десь... Де моя кінцівка? Ні, прикинь, я не получив кінцівку. Років десь так п'ять назад. Послухай, ігра... Е- ігра з того, ігра з дві тисячі сьомого року, і вона, блядь, держить планку, послухай. Вона не є дуже довга. Якщо будете хотіти, можемо її пройти. Ігра стоїть ще, якщо чесно. Якщо коротко, в тій грі йде про те, що от постійно є, є завжди, неважно в якому відрізкові часу, є якісь отряди, які ся борють зі злом. Той перворождений, його час від часу запечатують, він постійно виривається.
І у тому, щоб не, не послати на землю якихось ворожих, щоб не допустити того, щоб ті монстри вирвалися на землю, був ство-, були створені, неважно в якому, е, відрізку часу, були створені спеціальні відряди. Маги там бойові, якась хуйня, коротше. Так от. І ми граємо у нашому теперішньому часі. Ну, двохтисячне століття. І прикол у тому, що от як ми починаємо грати в процесі того, як ми граємо, нас кидає із... Секунду, подивимося катсцену. Нас кидає із виміру в вимір. Починається то все, як ми граємо тепер, мочимо монстрів. Прикинь, ми гомункула заєбашили. Окей, рестарт. Вот тепер ми маємо то. М, Тепер ми маємо кінцівку. М, І починається то все із того... Тобто не починається то все, а кидає нас. І спочатку ми херячимо монстрів в нашому двохтисячному віці, далі ми попадаємо в Другу світову, під час Другої світової от солдати Рейха. Після того ми попадаємо в Хрестовий поход, після Хрестового походу ми попадаємо, ми попадаємо десь в Древній Рим. Після Древнього Рима ми попадаємо прямо до самого перворожденого. Ти можеш собі уявити. І там ми його прям херячимо, і гра дуже крута, но не буду я більше про то говорити. Ти видиш, тут щось є? Слухай, що нам робити вообще, в общому? Давай від, відкрутимо. Будемо дивитися, що можемо зробити. А то я просто не знаю вже. Давай тебе може відку... Прикинь, тебе може відколупати. І що далі? Опа. Ага. І так ти робиш, да? Ммм, боже, які головоломки пішли, це просто піздець. Що мені зробити? Чекай. один, два, чотири, чотири. Це ужас. один дорівнює одинадцять. Дорівнює двадцять один. Закр... Що там закреслено у нас? У нас закреслено один, два, один, один. То у нас є закреслено. один, два, один, один. Нихуя, да? Нихуя. М-м- Що ж нам робити в кінцевому ітозі? сімсот вісім. Ну от мене смущає, от тут по-любому має бути якась підсказка. Так само, як у тому слові була підсказка, так само повинна бути і тут. один, два, чотири, чотири. Чотирку ми тут ніде не, не бачимо. Грапіус. Так, отвертка. Працюй. Можливо, то є азбука Морза якась. Тобто двоїчний код один один нуль один нуль нуль один. Прям ігра жорстка. Вот тут папки є розкладені. Зелений, червоний, зелений, синій, синій. Зелений, червоний, зелений, синій. М-м. То не підходить. Що ж ми ще, блядь, не знайшли? Що ж ми ще, блін, не знайшли? Давай потикаємо ще отвертку. Можливо, нам... Так, отвертку ж. Ага, ми... то, то вже відкрито, я вже, блядь, думав, якась та... Слухай, молотком по тому єбанути можемо? Дай мені ще. Дай мені, блядь, то. Сюда нахуй. Не, нихуя, да? Нихуя. Нихуя. Курва. Виключи. Ясно. А, що би я зробив? Невже я такий тупий? Я даже, блядь, половина кінцівок не можу узнати. Давай, перезапуск. Ніхуя не дасть, да? Ніякої кінцівки не буде, да? З рестартом. Давай. Кстати, видиш тут панельку якусь? Дивися. Одна панелька є, друга панелька. От бачиш такі тоненькі ті лінії? Третя є. Ах, що б ми робили? Давай отвертку. Будемо відкручувати щось. Що нам з тими зробити? З хом'ячками? Ну от, блядь. Ну що я з тим маю зробити? Чекай, ну я не вірю. Треба якийсь код знайти. Ну той код ми ввели. І все, ми побачили одну з кінцівок. Сука. Давай тебе. Відкри... Відкр... Відкрутимо. І зараз тебе єбанемо молотком. Може таке бити?
Друже, я тебе звільню. Вилізай від... Кстати, ти видиш? <laughs> Він теж грає в Don't Touch Anything. То в пизду. Я тобі вже по твоїй дурні папулі даме. <laughs> дев'яносто сім і два видиме радіо. Все. Нарешті ти перезагрузилося. Ладно, друзі, в общем. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.